Я Маслакова Євгенія, учениця четвертого класу Вараського ліцею номер три. Науковий керівник Петрук Тетяна Володимирівна. Цього року мені випала честь представити дослідницьку роботу. Яку тему я обрала, а здогадайтесь самі. Я смачна і солоденька, люблю дорослі мене і маленькі. Буваю з горіхів, з насіння та з кунжуту, у будь-якому магазині серед ласощів буду. Шоколадом і глазур'ю мене поливають, і красиві обгортки іноді обирають. Я бувала серед ласощів в гаремі, і створити мене самого не проблема. Я не заморські дива, а смачна і пахуча халва. Тема моєї роботи – халва, улюблені ласощі дітей і не тільки. Мета – дослідити корисні властивості халви, довести, що домашня халва корисніша та смачніша, на власній практиці з'ясувати, який рецепт халви більше смакує. Мета моєї роботи – дослідити історію походження, корисні властивості та види халви, довести, що домашня халва корисніша та смачніша, на власній практиці з'ясувати, який рецепт халви найбільше смакує. Рецепт приготування халви був придуманий на Сході ще до нашої ери. Сьогодні існує величезна кількість різновидів цих ласощів. Найпопулярнішим видом вважається соняшникова халва. Якщо розглянути цінність халви з точки зору її користі, то тут багато цінних жирів, білків, вуглеводів, мікроелементів, амінокислот, мінералів та великої кількості вітамінів. Ласощі є джерелом таких важливих для людини речовин, як кальцій, залізо, фосфор і протеїни. За вмістом білка халву можна сміливо прирівняти до м'яса. Соняшникова халва не тільки позбавляє депресії, але й нормалізує сон. Як бачите, корисні властивості халви є цінними для організму людини. Але, як ми знаємо, зараз все складніше і складніше знайти в магазинах натуральні продукти без добавок. І халва тут також не виняток, тому цей чудовий, смачний і корисний десерт можна легко готувати вдома. Хочеться солодкого – з'їжте халву. Солодощі також бувають корисними. Халва є горіхова, з кунжуту, комбінована, соняшникова. Сьогодні я більше зупинюсь на соняшниковій. Процес виготовлення халви на виробництві клопіткий і тривалий. Для того, щоб отримати смачну халву, слід пройти кілька етапів. Технологічна схема виготовлення халви складається з наступних операцій. Приготування білкової маси, приготування збитої карамельної маси, вимішування халви. Приготувати халву в домашніх умовах зовсім не складно. І готується вона з простих інгредієнтів. Я спробувала це зробити. Продукти, які я використала для приготування халви: соняшникове насіння, білок яйця, цукор, вода, щіпка солі та щіпка цукрової пудри. Як це було, перегляньте в коротенькому відео.
Готуємо продукти для приготування халви. Спочатку потрібно обов'язково обсмажити насіння соняшника, щоб воно стало ароматним і хрумким. Для цього нам потрібна сковорідка, насипаємо насіння і на середньому вогні при постійному помішуванні підсмажимо приблизно сім хвилин. Уважно слідкуємо за насінням, щоб воно не підгоріло, інакше матиме гіркий присмак. Нам необ-, нам необхідно його злегка підзолотити, але не пересмажити. Після обсмажування насіння має охолонути. Далі нам потрібно приготувати блендер, кладемо в чашу частину обсмаженого насіння і починаємо подрібнювати. Спочатку виходить дрібна крихта з насіння, яка поступово починає збиватися в грудочки. Через деякий час насіння перетвориться в пасту, маса нагріється, виділиться ще більше олії, завдяки чому суміш стане рідшою і ще більш однорідною. Продовжуємо подрібнювати насіння до потрібної консистенції. Займемося приготуванням карамельної маси. Для цього нам потрібно один яєчний білок. Збиваємо його в легку піну. Далі варимо сироп. Для цього в посудині з товстим дном змішуємо двісті грамів цукру і шістдесят грамів води. Варимо сироп на середньому вогні одну-дві хвилини. Не припиняючи збивання, тоненькою цівкою вливаємо білкову масу в гарячий сироп та збиваємо її на високій швидкості ще одну-дві хвилини. В результаті ми отримаємо білосніжну карамель. Завершальний, але дуже важливий етап. Переливаємо всю карамель до перемеленого до стану пасти насіння. Швидко, але дуже акуратно перемішуємо дві маси до однорідності за технологією витягування. Як тільки біла карамель з'єднається з основною масою, припиняємо перемішувати, інакше халва буде розсипчастою. Перекладаємо масу в придатний для формування і зберігання посуд. Обережно її розподіляємо, злегка притискаємо і даємо повністю схолонути. Готову халву зберігаємо в холодильнику.
Дуже я переживала, як на кухні працювала, всі продукти закупила, руки вимила із милом. Ну а далі я, я взяла усе, що треба, і обіцянку із себе, що халву я приготую і усіх вас почастую. Довго ділом я займалась. Все робила і старалась, записник свій підглядала, щоб узять чогось немало. Час минув і ова! Вже є у мене вже халва. Тож іду всіх частувати, обіцянку слід тримати. Халва і корисна, і шкідлива. Корисна, бо містить багато поживних речовин, протеїни, вітаміни. Шкідлива, бо дуже калорійна солодка, тому добова доза п'ятдесят-сто грамів. Повірте, коли ви скуштуєте халву, приготовану в домашніх умовах, вам захочеться її приготувати самостійно за моїм перевіреним рецептом. Думаю, що вам було цікаве моє дослідження. Дякую за увагу.